Домашній рецепт освітлення пігментації. Так, виразного результату можна досягти і вдома, але з використанням правильних високоефективних професійних препаратів. І саме сьогодні на основі декількох продуктів ISOV SOREX я розкажу вам про ефективну процедуру, яку ви зможете зробити вдома. Перше – це очищення. Очищення важливо обирати по типу шкіри, і якщо ви ще не знайшли для себе ідеальний варіант, раджу звернути увагу на ось цей пост у нас в стрічці. Після очищення нанесіть на шкіру пілінг. Так, пілінг нам необхідний для того, щоб прибрати з поверхні шкіри зайві рогові лусочки, освіжити, освітлити та відполірувати шкіру. Саме гарно відполірована шкіра дає той красивий глянець, якого ми прагнемо. Для того, щоб пілінг вдома був безпечним, я рекомендую обирати правильні препарати та м'які кислоти. Саме таким є Brighten Liquid – пілінг від ISOV SOREX, що містить п'ятнадцять відсотків глюконолактону, а також заспокійливі та освітлювальні інгредієнти. Цей пілінг підходить навіть для дуже чутливої та сухої шкіри. Більше того, він зволожує та наповнює дрібні зморшки. Нанесіть пілінг на чисте сухе обличчя на п'ять-п'ятнадцять хвилин, в залежності від ступеню чутливості шкіри. Якщо ви робите пілінг вперше, почніть з п'яти хвилин. Після закінчення цього терміну просто змийте водою. Далі використовуйте висококонцентровану освітлювальну ампулу Brightening Booster Ampoule. Ця ампула містить дієві освітлювальні інгредієнти, такі як екстракт шовковиці, арбутин та ніацинамід. На цьому етапі нанесіть на шкіру половинку цієї ампули та легко помасажуйте до вбирання. Наступний етап – це маска Vita Radiance Mask, яка містить освітлюючі комплекси ел сім та Alpaflor Gigawhite, які протидіють утворенню пігменту в шкірі. Завдяки ніжній, густій вершковій текстурі ця маска буде допомагати концентрату проникати вглиб шкіри і сама буде забезпечувати інтенсивне зволоження та відновлення. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин маску можна змити. Після цього наносимо на шкіру Brightening Booster Ampoule в якості сироватки і завершуємо процедуру вашим зволожуючим кремом. Цю процедуру я раджу робити на вечір, один-два рази на тиждень. Це ваша інтенсивна програма освітлення разом з ISOV SOREX. Якщо ви хочете отримати протокол цієї процедури у вигляді зручного гайду, пишіть нам в директ, і ми з радістю з вами ним поділимось. Найкращих вам результатів з ISOV SOREX!